І так, сьогодні ми вирішили відвідати аквапарк "Карпатія" в Мукачеві. Ось йдемо до неї. Вулиця Духновича, вісімдесят дев'ять В. Адреса. Ось така краса. Тут прямо і паркування є, кому потрібно. Зараз спробую. Аквапарк "Карпатія". А це рецепція. Так, можна подивитися відразу прайс-ліст. Сьогодні триста п'ятдесят дві години і цілий день п'ятсот гривень. Ось. Ось якийсь магазинчик, де все є, якщо ви щось забули. Так, будемо брати квиток на цілий день. Це крутий атракціон. Хвиля, як в морі. І ось так багато на вулиці шезлонгів, але вони під сонцем і багато зайнятих під навесами. Але все рівно прикольно. Зараз спробуємо. Це басейн із соленою водою. Тут є табличка, де написано, яка користь від сольових ванн для здоров'я. Є ще один басейн, метр п'ятдесят, а тут цей басейн метр сімдесят максимум. І ось для дітей є дев'яносто сантиметрів. А також дуже прикольно басейн термальний, оздоровчий, теж є табличка з надписом, для чого він потрібен, що лікує. І ось такий термальний джакузі, теплий басейн. Прикольний, до речі.
Також є е, багато фуд-зон. Тут біля моря, можна так назвати, є барчик, де є е, алкогольні напої, хот-доги, всякі там картопля. Ну, як куча народу. Хот-дог французький дев'яносто, паніні дев'яносто, нагетси сімдесят п'ять, американо тридцять, апероль шприц вісімдесят, просекко сімдесят. Так, зараз тут волну виключили. Ну, ось так люди відпочивають. А це така лаунж-зона, які тут є мішочки, такі шезлонги окремі та ось такі, як кроваті. двісті п'ятдесят гривень коштує. І далі ми піднімаємось і бачимо, що тут на горі є лаунж, тарас, бар такий і, звісно, басейн. Зараз подивимось, скільки там народу. Басейн метр сорок п'ять, глибина. Ось така зона. Ова. Ось так. Зона відпочинку. Ой, о, ще басейн. Ух ти, я його ще не бачу. Ще один басейн, оздоровчо-термальний. Ось такий прикольний. І тепер заходимо до самого аквапарку. Ось так тут. Бачите, горки, чотири горки, багато народу стоїть в черзі. Ось випливають.
Ось тут як скелі зроблені. Дуже слизько, багато води на полу, на підлозі. Так. А тут всім на радість річка, яка тече. Ось така. Під гротом. Дитяча зона. Ось гірки. Мармарос, Бескид, Боржава, Свидовець. Да, зараз піднімусь, спробую. Що тут є? Ось так. Подивимось. Ага, о, ще дитяча зона. Бачите, як прикольно зроблено для діточок. Ведерце якісь. Так. І ось він аквапарк. О, моя дочка. Як тобі аквапарк?
Нормально.
Ну, добре. Так, якщо хочете поїсти, то тут є бістро. Біля тих басейнів як бар, а тут бістро, я так розумію. Щось там більш-менш такі страви. Ага, ну подивимось. Подивимось, що тут маємо. Гарячі страви, перші, гарніри, соуси, піца, десерти. Ось так. Самообслуговування. Ну, не буду показувати, ось так люди їдять. Спа-зона. Така. Ще один басейн джакузі термінера... О, термомінеральною водою та йодобромом. Ух ти! Лікувальні властивості. Оце така. А, сольова печера. Ой Боже. Це не все. Сольова печера. А ось ще можна піднятися ще вище. Ось.
І піднімаємо ще вище, і щось ми побачимо. І ще один басейн. На самій горі. Ось така краса. Один метр глибина басейну. Ось цей вид такий крутий. Сьогодні ми прийшли в Aqua City, який знаходиться в місті Mukachevo, тому що сьогодні дика спека знову. І ось подивіться, яка краса. Дуже глибокий басейн, дорослий, багато ліжаків. Але під сонцем дуже важко сховатись зараз. Ось і зонти не допомагають іноді. Є там критий басейн, але ми пішли у відкритий, двісті п'ятдесят гривень цілий день. Он, подивіться, така фотозона, бар, де дуже демократичні ціни на напої, на їжу. Ось дитяча зона, майданчик, також дитячий басейн. Далі там є прикольний такий термальний басейн, дуже тепленький, як у ванні. Дивіться. І ще там цікава зона, як будто в морі. Там навіть водоспадик такий, і колір води такий зелененький, як морська вода. Зараз покажу.
Мирне небо, щасливе життя.
Ми вже окунулись, там тепленька дуже водичка. Басейн не дуже глибокий, для діточок підійде, але і нам було добре дорослим. Ось подивіться, яка красота. Ось так. Опа. Ось дитяча зона. А ось зона, де можна поїсти, попити. Воно окремо морозиво є, продається. Взагалі дуже прикольно.
Підлавочна вулиця тринадцять розташований. Неподалеку знаходиться епіцентр. Нам сподобалось. Так що в за- в жару саме те, у спеку. Всім бажаю гарного дня, всього найкращого. Якщо є змога у вас, то відпочивайте, звісно. Пока.